Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня вівторка, шостого вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Якщо не буде газу, українці готуються до складної зими і шукають альтернативні варіанти обігріву осель. Мешканці Печеніжинської громади придбали два автомобілі для захисників. Проєкт «Вулик з містів». З початку його створення в Коломиї волонтери знайшли житло для понад дев'ятсот переселенців. У Коломиї відкрили виставку полотен художника Андрія Кутани. Про це та інше більш детально далі. Увага, важлива інформація. Із сьомого вересня у нашій області розпочнеться тестування нової системи оперативного інформування населення про надзвичайні ситуації за допомогою операторів мобільного зв'язку «Київстар», «Водафон» та «Лайфцел». Нова система оперативного інформування працюватиме завдяки технології, яка має значні переваги над ес ем ес-інформуванням, а саме швидке отримання сповіщень, гнучкість у виборі локацій для інформування, наявність звукового сигналу навіть тоді, якщо звук на смартфоні абонента вимкнено. Наразі Державна служба надзвичайних ситуацій надсилатиме лише тестові інформаційні повідомлення на мобільні телефони. Вони ось такого змісту. Де ес ен ес України. Тестування системи інформування населення. За минулі вихідні на Івано-Франківщині в аваріях одна людина загинула, ще троє травмованих. Поліція розпочала розслідування дорожньо-транспортна пригода, в якій загинув прикарпатець, сталася на Коломийщині. А Де Те Пе із потерпілими, де травмувались троє пасажирів, трапилось у Косівському та Надвірнянському районах. За фактами автопригод розпочаті кримінальні провадження. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв із проханням бути обачними на дорогах, не порушувати правила дорожнього руху, не перевищувати швидкісний режим, дотримуватись дистанції та не сідати за кермо в нетверезому стані. Пам'ятайте, безпека на дорогах залежить в першу чергу від самих водіїв, тому не нехтуйте нормами чинного законодавства. Якщо не буде газу, українці готуються до складної зими і шукають альтернативні варіанти обігріву осель. Хоч і підписаний мораторій на підвищення тарифів на час воєнного стану, та люди думають про інші методи опалення, якщо постачання газу не буде зовсім. Відчутно зріс попит на дрова і на Коломийщині, про це повідомляє місцевий держлісгосп. Водночас кажуть, обсяги заготівлі деревини майже не зросли.
Близько тридцяти тисяч кубів деревини щороку заготовляє Коломийське лісове господарство. Цьогоріч, незважаючи на те, що в рази зріс попит на дрова серед населення, вирубувати більше дерев не почали, запевняє Ігор Скочеляс, начальник відділу лісового господарства. Лишень збільшились черги. Очікувати на дрова можна і до трьох місяців.
Кожного дня у нас виписують порядка на триста-чотириста тисяч гривнів дрова.
Ажіотаж дуже великий. Просто ми зараз і не встигаємо навіть всіх отоварити. Черги стоять біля двох-трьох місяців, щоб отримати. Ну і ще тут багато впливають кліматичні умови. Якщо, наприклад, дощ, заїхати неможливо, навіть пройти буває деякі, буває так, що неможливо. І це теж сповільнює.
тридцять тисяч метрів кубічних – це обсяг деревини, яку заготовляють під час усіх видів рубок. Це і повні вирубки, прохідні і вибіркові санітарні рубки у різних видах лісів. Відповідно до матеріалів лісовпорядкування на території Коломийського держлісгоспу можна заготовляти тридцять сім тисяч кубів лісу, продовжує Ігор Скочеляс.
На кожну вид рубки виписується лісорубний квиток, який знаходиться у лісництві. І люд, ті, що рубають, повинні мати при собі технологічну карту, яка передбачає певний вид робіт на цій ділянці і скільки вона має зрубати тут.
Якщо ж ви все ж вирішили, що опалюватимете оселю дровами, то купити їх можна у лісгоспі, продовжує Ігор Скочеляс.
Треба звертатися до нас в лісгосп, Нижній Вербіж, Дружби вісімнадцять, там виписують дрова, ви оплачуєте і чекаєте своєї черги, коли будете отримати дрова. Виписують не, не більше п'яти кубів. Зараз тверда порода дев'ятсот гривень в куб.
Вирубка деревини – це неминучий етап для розвитку лісу, пояснюють працівники лісового господарства. Окрім задоволення потреб підприємств та населення, кожне дерево має свій вік. Деякі дерева не дають розвиватись основній насадженій породі, каже лісничий Шепарівського лісництва Володимир Іванів. І якщо здійснюють масштабну вирубку деревини, то на тому місці згодом з'являться нові саджанці, переконує лісничий, і демонструє один гектар території, де в дві тисячі дев'ятнадцятому відбулась така вирубка.
Після вирубки проводиться підготовка ґрунту і посадка е, лісових культур. Е, на протязі першого року проводиться три рази догляд, обжинка, це тобто в рядах прокошується. На другий рік два рази догляд проводиться, на третій рік один раз. Переводимо в лісом покриту площу через п'ять-шість років. Пізніше проводимо освітлення, прочистка, цілий комплекс робіт.
Працівники Держлісгоспу діляться, зараз опинились поміж двох вогнів. Частина людей виступає з претензіями, чому ви нищите і рубаєте ліси? А інші кажуть, нам потрібні дрова, аби обігрівати оселі взимку. Однак лісничі кажуть, працюють згідно із дозвільними документами. І закликають, аби переконатись у законності вирубок у лісі, насамперед звертайтесь до лісничих.
Люди бачать, що хтось рубає, є на це лісничі, є на це лісники, просто звертатися до них.
Міністерство внутрішніх справ України оприлюднило правила виїзду студентів-чоловіків, які навчаються за кордоном. Які потрібні документи? Дивіться далі.
Чоловіки-студенти, які навчаються за кордоном за денною або дуальною формою навчання, але не змогли вчасно продовжити навчання через війну, оскільки перебували в Україні, мають право на виїзд. Для цього потрібно мати студентський квиток або студентську візу, перекладені та нотаріально завірені документи, що підтверджують навчання в іноземному виші, військово-облікові документи із записом про надання відстрочки від призову, Та довідка, видана територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон для здобувачів освіти за кордоном.
Мешканці Печеніжинської громади придбали автомобілі для захисників. Щоб зібрати кошти на транспортні засоби, згуртувалися та усі разом організували різноманітні благодійні заходи. Нагадаємо, у Печеніжинській громаді з перших днів повномасштабної війни працює волонтерський центр. За цей час їм вдалося зібрати понад шістдесят тонн вантажів на понад три з половиною мільйони гривень.
Маю честь вручити від вантажного автомобіля ключі, щоб він вам їздив і слугував.
Хочу від імені батальйону, який виконує бойові завдання на Сході, Печеніжській громаді і всім добродіям, які доклали хто кошти, хто свої сили і подарували нам такий чудовий автомобіль. Хочу вас запевнити, що він буде використаний для здобуття перемоги нашими воїнами, які вже показали себе доблесно від початку війни.
Дуже радий і вдячний територіальній громаді, нашим мешканцям, меценатам, працівникам культури та спорту, які в різноманітний спосіб вишукували момент, як зібрати кошти для допомоги нашим Збройним силам України. Ми питаємо військових, і вони нам десь підказують, ставлять завдання, і нам вдалося придбати велику вантажівку, бус.
Мікроавтобуси, такі малі вантажні автомобілі, вони являються більш такими мобільними, повнопривідні. Вони проходять такі тяжкі дороги, такі дубль-кабіни можна перевозити і особовий склад, і майно, і техніку любу, те ж саме можна зачепити буде ззаду, підтягнути, там перевести на інше місце розташування. Такі мікроавтобуси, які те ж саме тут передається, він більш використовується для перевезення особового складу, він більш, більш такий мобільні і вони більш юркі. Іде війна, відповідно, техніка нищиться. Це, що закуповують волонтери, це є дуже великим таким вкладом для, для наших Збройних сил.
І всі ми розуміємо, що мобільність наших військових, також можливість перевозити необхідний вантаж і озброєння – це надзвичайно потрібне. І ми ніяким чином не маємо права втомлюватися від допомоги Збройним силам України. Перемога буде тоді, коли ми всі будемо об'єднані. Ті, хто працюють в тилу, повинні робити також все заради перемоги.
Допомогти соціалізуватися в нових громадах внутрішньо переміщеним особам і насамперед знайти для них житло. Це основна мета діяльності проєкту «Вулик з містів». І з початку його створення в Коломиї волонтери вже поселили понад дев'ятсот людей, які змушені були втікати від війни.
Зараз ще одна родина віднайшла свій дім у нашій громаді.
Ганна з двома маленькими дітками в Коломию приїхала з Дружківки Донецької області. Її чоловік зараз боронить кордони України від навали російських окупантів. З рідного дому сім'я захисника поїхала в березні. Спочатку знайшла прихисток у Закарпатській області, а згодом у Коломиї. І лише тепер, каже Ганна, завдяки волонтерам вулику з містів знайшла ледь не ідеальний будинок для життя.
Чоловік мій служить тут у вас у десятці, і ну, в нього було поранення, і ну, ми приїхали потім сюди. З житлом були труднощі. Було важко спочатку знайти. Чоловік тут ну, своїми силами якимись там намагався шукати щось. Але так ну, не дуже виходило. Ми знайшли спочатку інший будинок на місяць. Ну, але так, не дуже там були умови для нас. І потім ми, нам дали цю групу «Вулик з містів». От я туди зателефонувала, зареєструвалася. Е, ну, і, будь, і мені там відразу декілька варіантів запропонували. Тобто ми дивилися, вибирали. Не знаю, зараз все добре. Нам так сподобалося цей дом, якщо чесно. Тут такі дуже гарні господарі, вони нам допомагають, я не знаю, в них там свій, свій город, якось там якісь овочі, фрукти дітям.
Коли Ганна їхала з Дружківки, її синові був лише рік, донечці майже шість. Жінка пригадує, було дуже важко, зараз трохи вже адаптувалися. Міланка відвідує заняття у школі, щоправда дистанційно, бо сім'я досі боїться вибухів. А ще молода жінка дуже переймається за рідних, які залишились на Донеччині.
Мама була тут з нами. Вона була з самого початку, вона мені допомогла виїхати, тому що ну, він був дуже маленький. Він тільки там почав ходити, знаєте, він ну, майже на руках, якісь там речі у нас були. Ось. Вона була там з нами, і сюди вона теж з нами приїхала, але ну, у нас померла бабуся вдома, вона поїхала додому. І зараз вдома, і такі останні дні ну, там дуже неспокійно, я дуже переживаю за них. Ну, сподіваюся, що все буде добре. У нас є житло, є всі умови, і ну, начебто все добре, але чоловік на фронті, батьки там.
Власне, допомогти людям, які змушені втікати від війни, зокрема з житлом, це основна мета діяльності соціальної ініціативи «Вулик з містів». Координаторка проєкту Соломія Зінець із перших днів повномасштабного вторгнення окупантів допомагає внутрішньо переміщеним особам. Каже, ми одна нація і повинні захищати і підтримувати один одного.
Я працювала ще в підрозділі управління культури, і ми разом якби почали над цим працювати. Але я, як громадська активістка, зразу зрозуміла, що цього недостатньо, потрібно людям допомагати також із гуманітарною допомогою і е, покращувати їхні умови житла. Тому що З перших днів, знайомлячись з цими людьми, які втікали від війни, я побачила прекрасних людей, людей, які, ну, по-перше, були розгубленими, але спілкуючись з ними довше, зрозуміла, що це експерти в різних сферах, що це люди, які, в принципі, з часом починають бути готові залишитися в Коломиї, її розвивати. І часто вже зараз, з часом, пройшовши цей шлях шести місяців поселення людей, коли ми поселили дев'ятсот людей приблизно серед В П О, бачимо, що вони хочуть залишитися тут і шукають собі окреме житло для того, щоб могти мати такі гідні умови. Для нас головне, щоб люди мали гідні умови, тому що кожен достойний мати хороше місце проживання, особливо якщо до цього вони також проживали там в великих містах. І багато серед них продовжують шукати квартири, будинки в Коломиї чи в найближчих селах, які знаходяться близько до міста, для того, щоб можна було і влаштуватися тут на роботу, і якось сприяти розвитку Коломиї, особистому розвитку і в подальшому залишатися тут.
До слова, у вулику з містів допомагають переселенцям не лише з пошуком житла, тут ще й ведуть супровід необхідних документів, коли треба здати або зняти помешкання в оренду, каже юристка Інна Колесник. До волонтерів можуть звертатися як і внутрішньо переміщені особи, так і місцеві мешканці.
В процесі надання житла для проживання внутрішньо переміщених осіб, переселенців, важливо розуміти, що обидві сторони, як той, хто здає житло, так і той, хто винаймає житло, потребують захисту, юридичного захисту, потребують впевненості в тому, що їхнє житло з однієї сторони буде захищене, не пошкоджене. І для того, щоб убезпечити людей від можливих наслідків, ми у вулику з містів консультуємо, як це зробити.
Громадські активісти та волонтери вулику з містів працюють щоденно. Якщо ви внутрішньо переміщена особа, у вас є проблеми з житлом або виникли будь-які інші питання, зокрема юридичні, або ж ви хочете здати своє помешкання в оренду, телефонуйте на гарячу лінію нуль дев'яносто дев'ять нуль вісімдесят вісім дев'яносто один дев'яносто вісім.
Лінія життя. У Коломиї відкрили виставку полотен художника Андрія Кутани. Митець родом із Маріуполя. До Коломиї привіз картини із зображенням пейзажів та архітектури, які створив впродовж останніх десяти років.
Любов до малювання у Андрія Кутани з раннього дитинства. Спершу це було просто хобі, а згодом основна справа життя.
Коли я закінчив металургійний інститут і переїхав до Слов'янська, зіткнувся там з художниками-професіоналами, і мене захопило це, і почав більш професіонально займатися цим.
У дві тисячі тринадцятому році Андрій Кутана став членом Національної спілки художників України. Його роботи демонструвалися чи не у усіх обласних центрах країни. Митець каже, дуже хотів влаштовувати більше виставок на заході країни. І ось тепер, коли вимушено мешкає на Хмельниччині, втілює свої мрії, відкриваючи виставки, зокрема і в Коломиї. Виставка «Лінія життя» складається з понад двадцяти полотен, на яких здебільшого пейзажі та архітектура.
Це мандрівки наші з дружиною по містах. Це Хорватія, це Болгарія, це наша Україна, це такі міста, які знаходяться поруч з нашим містом: Ізюм, Святогір'я, Сіверський Донець, околиці його.
Мистецтвознавець Тарас Косович митця називає неординарним художником та каже, цікавим є те, що кожна картина має свою унікальну історію. Зокрема, одне із полотен виставки автор створив разом зі своєю донькою.
Пана Андрія донька, будучи в десятирічному віці, вона один із своїх малюнків зробила саме на цьому полотні, яке є ззаду мене. І попросила свого тата: а чи зміг би ти, тато, зверху по моєму малюнку написати своєю рукою художню роботу? І саме цей результат ми тут бачимо. Це є синтез, це є співавторство доньки і, власне, тата.
Виставка картин Андрія Кутани триватиме у Коломийській малій філармонії «Сокіл» до шістнадцятого вересня.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Слава Україні!